Вітаємо вас, шановні любителі футболу. У нас розпочинається вже другий тур. Ось так, дуже стрімко, надзвичайно швидкоплинний турнір, весняний кубок Street Football Challenge Kyiv, квартет Сі. До вашої уваги. Буквально менше, напевно, п'яти хвилин минуло з того часу, як Нуну Київ Гастробар дебютував в рамках нашого турніру і, зокрема, відібрав очки у Вишгорода. Перед стартом змагань для мене особисто Вишгород був фаворитом цієї групи, але Вишгород проти Нуну Київ Гастробар не зміг підтвердити свій статус. Нічия один один у матчі першого туру. Команди поділили очки. І загалом варто відзначити, що Нуну Київ Гастробар, який був такою собі темною конячкою, від цієї команди я не знав, чого чекати, оскільки, вочевидь, ніколи раніше я цей колектив не бачив. Але насправді дуже приємне враження своєю грою справили у першому турі проти так, такого потужного суперника представники Нуну Київ Гастробар. І зараз їм протистоїть Стимул. Стимул, який у першому турі поступився прямому з рахунком нуль чотири. А тому з огляду на боротьбу за перші два місця, відповідно за путівки до елітного кубку, Стимулу все-таки необхідно перемагати у матчі другого туру. І давайте все-таки швиденько пробіжимося по складах. Отож, Нуну Київ Гастробар у чорно-білих кольорах. В воротах перший номер Віктор Савєльєв, польові гравці двадцять четвертий Артур Таратасюк, номер десятий Саба Серадзе, тринадцятий Ємельянов, а в нас тим часом забивається перший гол. Богдан Савчук. Він відправляє м'яч у сітку і Стимул відзначається першим забитим м'ячем. А в рамках весняного кубка Street Football Challenge Kyiv. Так, і давайте далі до складів команд. Продовжимо знайомство зі складом Нуну Київ Гастробар. десятий Саба Серадзе, тринадцятий Микола Ємельянов, восьмий Микола Пасека. Цей гравець, власне, забив у матчі першого туру та фактично приніс нічию у протистоянні із Вишгородом. Та шостий номер Юрій Нікітюк. Стимул, відповідно, у помаранчевих кольорах. Стимул уже веде.
А в рахунку в воротах перший номер Григорій Ганчук, польові футболісти без номера Юрій Вихрестюк, одинадцятий Олександр Калаберда, п'ятнадцятий Микола Кошак, двадцять другий Вадим Мандзюк, сімнадцятий Володимир Маслов, десятий Юрій Павлик та тридцятий номер Євгеній Пишняк. І без номера Богдан Савчук, автор швидкого забитого м'яча уже на другій хвилині. Отож, говорив я про те, що стимулу для боротьби за перші дві сходинки необхідно перемагати. І перший крок на шляху до цього команда Миколи Кошака уже здійснила. Завдає удару Юрій Вихрестюк, але удар цей не стає проблемою для Савєльєва. Зараз відповідь від Нуну Київ Гастробар. До речі, можна уже помітити таку тенденцію стосовно команди Нуну Київ Гастробар. Вже в обох поєдинках колектив пропускає швидкий гол. Від Вишгорода пропустили ще на першій хвилині від Вадима Гребенюка. Тут на другій хвилині і знову доводиться опинятися в ролі наздоганяючих. Поглянемо, чи вдасться Нуну Київ Гастробар, передусім з точки зору функціональних кондицій, здійснити це і в рамках другого туру, оскільки взагалі не було паузи фактично між матчами. І втома, чим далі, тим все більше буде накопичуватися. Попереду ще матч третього туру. Так, перед поєдинком третього туру буде пауза у чорно-білих, але ще в поєдинку другого туру необхідно демонструвати відповідний результат, якщо дійсно Нуну Київ Гастробар сподівається все ж таки поборотися за перші дві позиції, за те, що команда надалі, рівно за тиждень, у раунді плей-офф змагатиметься в елітному кубку. А зараз Саба Сирадзе. Сирадзе чисто відбирає м'яч, хоча Вихрестюк не погоджується з таким рішенням арбітра. І у нас буде перша жовта картка. Отож, гра відновлюється за свої суперечки. За розмову отримує жовту Вихрестюк. Вихрестюк. Гра рукою, до речі, з боку Вихрестюка. І в нас перший фол фіксується саме з боку Стимула у цьому матчі. Штрафний на чужій половині поля буде виконувати команда у чорних футболках.
Розіграно цей стандарт не зовсім вдало, але атака продовжується, хоч і без якогось особливого рівня небезпеки. Пасека зіграв на Сирадзе. Сирадзе! Сирадзе пробиває з розвороту і вдається на шостій хвилині відігратися Нуну Київ Гастробар. Пасека, до речі, до голу у першому турі додає ще й результативну передачу. Так, а у цьому епізоді, здається, вже будуть переглядати ВАР арбітри, оскільки гол було забито. Насправді, ця ситуація вже, в принципі, дає таке право. Вважає Масло, що там була відмашка у тій атаці з боку Саби Сирадзе.
Бля, ну локтем ударом, ну реально локтем ударом. Ну я понимаю, закрываешь мяч, ну, ну...
Отож, після перегляду відеоповтору рішення залишається незмінним. У нас нічия у цьому протистоянні один один. Знову у нас повторюється сценарій першого туру матчу за участю Нуну Київ Гастробар. Команда пропускає швидкий гол, далі відігрується. І чи вдасться все ж таки вирвати повноцінні три очки, здобути першу перемогу в рамках нашого турніру? Власне, для цього і у Стимула теж залишається ще предостатньо часу. Кошак. Кошак має момент, удар! І забиває капітан Стимула два один. Стимул доволі таки швидко повертає собі лідерство в рахунку. Закидання від голкіпера, від Григорія Ганчука, завершується забитим м'ячем. Що ж, два один і знову в ролі наздоганяючих футболісти Нуну Київ Гастробар. Сирадзе! У стійку переводить м'яч Ганчук. Хороший удар у виконанні десятого номера чорно-білих. Наступний поєдинок, який відбудеться у нас, це буде інший матч другого туру у групі сім. Поєдинок Вишгорода та Прямого.
Перехоплено м'яч футболістами у помаранчевих кольорах. Павлик. От, власне, за це ми любимо кубкові змагання, де фактично будь-який поєдинок може подарувати шалену інтригу і той же таки Стимул, який абсолютно по ділу, цілком заслужено поступився прямому з рахунком нуль чотири. Зараз лідирує, може забивати третій, але Павлик не зумів вийти на ударну позицію. Зараз контрвідповідь з боку Нуну Київ Гастробар. Таратасюк. Закриває м'яч корпусом Сирадзе. Фолить проти нього Павлик. У нас друге порушення правил. Фол з боку помаранчевих, другий за ліком. А розіграли швиденько цей штрафний чорно-білі. З м'ячем Ємельянов. Ємельянов знаходить капітана на чужій половині поля. Таратасюк закриває м'яч корпусом, підключає партнера. Удар по воротах! І рятує свою команду Ганчук у цьому епізоді після виходу віч-навіч Юрія Нікітюка. Передача у центр на Пасеку. Пасека на правому фланзі. Пасека не обігрує Маслова. Маслов. Йому теж не вдається розпочати швидку контратаку. Але аут, так, на користь Стимула. Кошак. Кошак на дальню стійку. Савчук підставляв ногу, але не влучив Савчук у ворота. Савчук. Невдалий пас на Маслова. Наближаємося до екватора у цьому протистоянні. Десята хвилина триває. два один. Стимул попереду. Ганчук. Забирає м'яч до рук Ганчук, але тут на випередження грає Нікітюк. Нікітюк не проходить його передачу в напрямку капітана.
Щодо матчів третього туру, то от вони розпочнуться відразу ж таки після того, як другий тур буде завершено, тобто відразу після протистояння Вишгорода та Прямого. Стимул зіграє саме проти Вишгорода, як ви вже могли здогадатися. А зараз Кошак, дивіться, що робить Кошак! На порожній віддає на партнера і три один стає рахунок. Калабарда забиває, але який же прохід вдався капітану Стимула. Фактично дев'яносто відсотків заслуги у цьому забитому м'ячі лежить саме на Миколі Кошаку. Декількох суперників він обіграв і таким чином Стимул подвоює свою перевагу в рахунку. Тим самим роблячи заявку на підсумкову перемогу, оскільки не так багато часу у нас залишається до завершення цього двобою. Нагадаю, тільки один тайм, тільки двадцять хвилин триває будь-який із поєдинків на груповій стадії весняного кубку Street Football Challenge Kyiv. Так, стосовно матчів третього туру, Стимул зіграє проти Вишгорода. Цей поєдинок розпочнеться орієнтовно о дванадцятій нуль нуль, тобто фактично тільки один матч паузи буде у Стимула. А Нуну Київ Гастробар, відповідно, матиме більшу перерву. А зараз порушення правил. Перше з боку Нуну Київ Гастробар. У попередньому поєдинку проти Вишгорода взагалі не сфолили жодного разу за двадцять хвилин чорно-білі, а от у матчі другого туру лише зараз вони вперше порушують правила. Так, Нуну Київ Гастробар матиме більшу паузу, два поєдинки. Команда на це заслужила, насправді, оскільки а зараз вони два матчі поспіль фактично проводять, тому їм необхідна ця пауза, дещо більша за тривалістю. Ну і, відповідно, Нуну Київ Гастробар зіграє о дванадцятій тридцять проти Прямого. І після цього поєдинку ми з вами уже зможемо говорити про фінальний розподіл місць у квартеті Сі, які дві команди продовжать боротьбу у раунді плей-офф в елітному кубку рівно за тиждень, а які дві команди у Кубку престижу зіграють, а зараз ледь у власні ворота не зрізає м'яч Юрій Нікітюк. Після таких підступних дій від свого партнера Савєльєв все-таки зумів зреагувати і перевів м'яч на кутовий. А Вихрестюк, Вихрестюк технічно прокидає м'яч поміж ніг супернику, але задалеко він це зробив. Зараз атака уже від Нуну Київ Гастробар і кутовий буде для чорно-білих.
Проходить стіночка. Виходив віч-навіч із голкіпером Нікітюк, але вже занадто зблизився він із Ганчуком, і Ганчук в підсумку парирував цей удар. У центр передачі ще один хороший удар. Знову робота для Григорія Ганчука. чотирнадцята хвилина триває, все менше і менше часу залишається на камбек у Нуну Київ Гастробар. Зараз контратака Стимула. Вихрестюк підключає Мандзюка. Мандзюк прострілює на дальню стійку. Сирадзе. Сирадзе перехопив цю передачу. Сирадзе віддає на Артура Тарасюка. Той далі на партнера. Удар! Поперечина! М'яч вибито і... І пенальті. Так, арбітр призначає пенальті у цьому епізоді. М'яч просто влучає у руку від свого ж партнера. В руку футболіста Стимула, але буде ще перегляд вару, судячи з усього. Тож у нашому пау... матчі невеличка пауза виникає. Дочекаємося остаточного вердикту арбітра.
Это...
Що?
Вот я хочу разобраться в таких моментах.
Как вчера Левый сыграл с Вастом.
три два. Жорстка заруба була. Не забитий пенальті від Васта при рахунку три два. В меншості Васт догравав.
Ну, у вас сейчас неплохие.
Да? Плюс заруба там одному з лівого берега ніс розбили там.
Я видела по фоткам, Пашка выбегал. <laughs> Пашка сразу все постит.
Сука, замахнуться не могу.
Знаешь, меня вас зовут.
Mm.
Да покажи решение.
Может, туда я уйду.
Я не понял, что они там принял.
У меня просто вопрос будет, если они вернутся в Николаев.
А. Отож, є можливість все ж таки у Нуну Київ Гастробар скоротити своє відставання в рахунку. Таратасюк не забиває пенальті капітан Нуну Київ Гастробар. Ось це так момент. Григорій Ганчук. Момент слави для голкіпера. Після перегляду вару арбітр не змінив своє рішення. Пенальті залишилося в силі. І ось він дійсно був золотий шанс. Якби вдалося забити, ще цілих п'ять хвилин би залишалося, щоб вирвати хоча б нічию у цьому матчі. Але рахунок у нас залишається після цього сейву від Григорія Ганчука. Рахунок три один на користь Стимула.
Саба Сирадзе. Продовжують іти уперед чорно-білі. Сирадзе віддає на партнера. І тут не було фолу, ні. У Стимула, до речі, три порушення правил уже в пасиві з урахуванням того фолу, який призвів до призначення шестиметрового. Вихрестюк не обігрує Нікітюка. Нікітюк назад повертає на голкіпера. Савєльєв точно зіграв на Сирадзе. Нікітюк назад на Сирадзе. Так, а тут буде, певно, що вже і червона картка. Зіграв руками далеко за межами штрафного майданчика голкіпер. І от, власне, догрався Віктор Савєльєв до усіх проблем Нуну Київ Гастробар, до нереалізованого пенальті, до рахунку один три, два три. Тепер, власне кажучи, доведеться цей матч дограти без номінального голкіпера. Стає в рамку, здається, Микола Ємельянов. Так ще й матч третього туру, вирішальний поєдинок групового етапу, доведеться зіграти без воротаря. Ось так фактично вже зараз може їхати додому Савєльєв. Для нього груповий етап уже завершено. Він зможе повернутися на поле уже на раунд плей-офф, але судячи із результатів, з того, як складається уже другий матч для Нуну Київ Гастробар, схоже, що це буде саме кубок престижу, а не елітний кубок. А зараз у нас пауза у грі, тайм-аут бере Нуну Київ Гастробар.
Отож, відновлюється наш поєдинок. Три з половиною хвилини ще грати залишається, вже навіть менше. три один Стимул попереду по протистоянні із Нуну Київ Гастробар. До того ж, номінальні господарі в меншості після вилучення голкіпера Віктора Савєльєва. Савчук п'ятою залишив м'яч на Пишняка. Маслов його випереджає. Ємельянов. І невдало вкидає Ємельянов. Савчук. Пишняк. Що ж, завершується уже період двоххвилинної більшості. Тут ще й невдалий пас віддає Вихрестюк. Неправильно аут виконали футболісти Нуну Київ Гастробар, тож тепер з-за бокової лінії будуть розігрувати м'яч помаранчеві. Маслов. Так, жовту картку Маслов отримує. Друге попередження у пасиві команди у помаранчевих кольорах. Забирає м'яч Ємельянов після цього навіть удару з ауту у виконанні Маслова. Пишняк. Савчук закриває м'яч корпусом. І все-таки м'яч не виходить за межі поля. Фол з боку Таратасюка. Третій фол з боку Нуну Київ Гастробар. Остання хвилина у нас розпочалася. Вже в рівних складах команди дограють, тобто все-таки чисельною більшістю скористатися Стимулу не вдалося. Звісно, що і рахунок три один за хвилину до завершення зустрічі – це, якщо не повна гарантія перемоги, то дуже і дуже серйозна заявка, але чотири один такий результат приносив би ще більше спокою гравцям та уболівальникам Стимула.
тридцять секунд ще залишається. Саба Сирадзе зіграв на Ємельянова. Той уже до атаки підключився як п'ятий польовий. Пасека. Аут на користь Нуну Київ Гастробар. Зараз не зовсім вдала передача, але Сирадзе з м'ячем зустрічається і забиває Сирадзе. А невже надія таки відроджується? чотирнадцять секунд ще залишається. Саба Сирадзе у цьому матчі дубль оформлює. Отож, і зараз усі сили в пресинг і змушують помилитися Пишняка. Футболісти Нуну Київ Гастробар. десять секунд на останню атаку. Залишається ще у чорно-білих. Удар відбувається, удар заблоковано. Зараз Сирадзе з м'ячем. Сирадзе віддав на партнера. І ще один удар! І все-таки повз ворота пробиває у цій ситуації Нікітюк. І саме цей удар з шальним акордом. Так, Нуну Київ Гастробар все-таки не вдався шалений камбек наприкінці матчу другого туру. три два. Стимул здобуває свої перші очки, набирає три пункти команда Миколи Кошака. І у нас уже практично все готово до матчу третього туру у групі Сі. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.